23 вересня в Україні розпочнеться астрономічна осінь. Погода майже не зміниться. Завтра знову прохолодно. Переважно хмарно з опадами на заході, частково півночі та центрі. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Без суттєвих опадів. Максимальна температура повітря плюс 16 градусів, мінімальна плюс 8. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс 9, світлої пори доби підвищиться до плюс 16 градусів. Найтепліше 23 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 1983 року – плюс 25 градусів. Мінімум 1966-го – плюс 1. Доброго ранку п'ятниці. Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.